Я сподівалася, що неділя буде спокійною. Ми з Сергієм ще в п'ятницю вирішили, підемо в торговий центр, купимо мені чоботи, йому куртку, вип'ємо кави, трохи побудемо вдвох. Обоє отримали зарплати, планували витратити частину грошей на речі, а решту відкласти. Просте буденне щастя. Але, як то кажуть, не тут то було. О восьмій годині ранку у двері подзвонили. Хто може приходити в неділю з самого ранку? Я ще в халаті, чоловік у футболці сонний. Відчиняю, стоїть свекруха, вся така рішуча, у пальто з пакетом А Т Б. "О, а я вас не розбудила?" – каже так солодко. Та ні, брешу чемно, бо ж не скажу, що хотілося побути самим. Заходьте. Вона відразу на кухню, як до себе. Сіла, поставила сумку на стілець, дістала якісь булочки і почалось балачки про сусідів, про те, дещо подорожчало, що її подруга купила куртку за три тисячі, дурна, могла знайти дешевше. Я слухала впіввуха, бо поспішала одягтись і вийти. Але розмова не мала кінця. "А куди ви збираєтесь?" – спитала вона, коли я взула чоботи. Ми в торговий центр, кажу, треба трохи обновитись. "О, то і я з вами", – радісно вигукнула. Якраз подивлюся, що там де дешевше. Я глянула на Сергія. Може, він відмовить мамі? А він лише розгублено усміхнувся. Ну, якщо хоче, хай їде. І все. Уся моя надія на романтичний день розтанула, як лід у каві. У машині вона не замовкала, говорила безперервно, навіть коли ми виходили з авто. "Ой, подивись, скільки тут людей, напевно, ціни хороші. Ой, дивись, яка сукня, тільки дорого, я б таке не брала". Коли я вибирала чоботи, вона стояла поруч і бурмотіла. "Ти що, з глузду з'їхала за такі гроші? Он у мене знайомої на базарі такі самі на тисячу дешевше". Я вже просто не мала сил сперечатися, відклала ті чоботи, потім знайшли куртку для Сергія, гарну, якісну, він сам погодився, що подобається. Але і тут мама втрутилась. "Та ти що, сину, чотири п'ятсот, та то ж грабіж, я тобі знайду в секонді за тисячу гривень і буде не гірше". І все, куртку він теж не купив. Ми ходили по магазинах ще годину, поки я не зрозуміла, що з покупок сьогодні не буде нічого, тільки кава. І справді, ми сіли у кав'ярні, я зробила ковток капучино, і тут почалось найцікавіше. Свекруха поправила хустку, нахилилась до мене. "Ти знаєш, Марино, я тобі одне хочу сказати, от твоя квартира, ще до шлюбу ти купила, вона ж у тебе стоїть". Я вже насторожилась. Ну, здається, кажу обережно, але ми здаємо її в оренду, тими грошима сплачуємо частину іпотеки за нашу теперішню квартиру. "Ой, то дрібниці", – відмахнулась вона, у мене ж Оксана, моя дочка, виходить заміж. Так я подумала, вона ж тобі як родичка. Пустити її пожити туди, а? Квартира ж все одно пустує. Я ледь не вдавилася кавою. Вибачте, але як це пожити? Ми з тих грошей платимо кредит. Та нічого, каже, вона ж тобі не чужа, будете платити, буде платити комунальні. Оренду. Ну пустіть трохи, ти ж не збіднієш. Але ж ми тоді не зможемо покривати наш кредит, знову кажу.
А вона тільки знизила плечима. На одну курточку купиш собі менше, ти ж не бідуєш. Така вся модна. Я відчула, як у мене закипає всередині. Це вже не просто нахабство, це якесь випробування на терпіння. Я подивилась на Сергія, чекаючи, що він скаже хоч щось в мій захист. Але він сидів мовчки, потім винувато каже. Ну, мамо, це ж квартира моєї дружини, вона як хоче, так і зробить. Так вона не чужа, не вгамовувалась та, тож для сім'ї. І тоді я побачила, він сумнівається, він справді думає, що я перебільшую. Вдома ми мовчали, тиша була гіркіша за сварку. Нарешті я не витримала. Сергію, ти серйозно думаєш, що я маю пустити твою сестру в свою квартиру без оренди? Та я не знаю, може і правда мама має рацію, ми ж родина, вони б там трохи пожили, а потім знайдуть собі щось своє. Пожили трохи, то скільки? Саркастично спитала я. Рік, два, а потім вона народить, скаже, що нема куди йти, і ти мені скажеш, ти ж не виженеш їх з дитиною. Він опустив очі. Ну, може, і так. Але ж мама не хоче зла. Так, не хоче, кинула я з гіркою усмішкою, тільки добра вона для себе. Я не спала півночі, думала, як ми взагалі сюди докотились. Ми живемо разом чотири роки, а досі, коли мама щось каже, він мов хлопчик, який не може заперечити. Наступного дня свекруха подзвонила вже з конкретикою. Я там уже сказала Оксані, що може переїде до вас на вихідних. Вона з чоловіком тільки розписалась, хай трохи в тебе поживе, поки підшукають житло. Я ледве втрималась, щоб не вибухнути. Ви трохи поспішили, я не погоджувалася, і взагалі це моя квартира. Та не будьте така скупа, образилась вона. У тебе серце кам'яне. Серце не кам'яне, але мозок є. Ми маємо кредит, і мені нема чого, чим його закривати, якщо ви заберете орендарів. І що ви думаєте? Через годину мені телефонує чоловік уже на емоціях. Мама плаче, каже, що ти її нагрубила, як тобі не соромно? Сергію, я не грубила, я просто сказала, що квартира не для твоєї сестри. Але ж вона нам не чужа. Тепер вже й пролунала мамина улюблена фраза. А я що, чужа тобі? Після цього він замовк. Тиждень пройшов у мовчанні. Я на роботі, він на своїй, вечорами сидимо поруч, але між нами стіна. Я думала, може мене, може він зрозуміє. Але в суботу він сказав: Марино, я все обдумав, може давай пустимо їх хоча б на кілька місяців, потім побачимо. Ні, Сергію, не буде ніяких побачимо. Я вже бачила, як буває, вони вселяються, обживаються, а потім ти з ними нічого не робиш. Він почав нервувати, сказати, що я егоїстка, що не хочу допомогти його рідним. А я сказала, я хочу зберегти наше життя, бо якщо ти не бачиш, що нас повільно руйнують, то я це бачу. Він не відповів, взяв куртку і пішов. Минуло три дні, він не дзвонив, а потім коротко написав: я поживу у мами, мені треба подумати. Може, комусь здається, що я мала поступитися, але я знаю, якщо я сьогодні поступлю з квартирою, завтра поступлю з собою, потім своїм словом, потім правом на рішення. Я сиділа на кухні, дивилась у вікно і думала, чи варто боротись за чоловіка, який не вміє поставити межу між дружиною і мамою. Я ще не знаю відповіді, але одне я знаю точно. Не можна віддавати своє життя тим, хто звик жити за твій рахунок, навіть якщо вони називають тебе родичкою. Бо сім'я – це не тоді, коли всі рвуть з тебе щось, А сім'я – це коли тебе підтримують, а не змушують відмовлятися від свого. І я сподівалася, що колись Сергій зрозуміє. Але якщо ні, я оберу себе і свій спокій. Навіть якщо для цього доведеться обрати розлучення і самотність. А що б ви мені порадили зробити? Як тут правильно вчинити?